Вітаю, мої шановні! Я продовжую досліджувати теми в хроніках Акаші. Сьогодні золото в нас було. Майбутніх хейтерів я застерігаю. Якщо не резонує, будь ласка, вийдіть з мого простору, це інформація не для вас. Від хейту я не перестану робити ці дослідження і йти шляхом свого призначення. Отак. Для моїх шановних і споріднених я починаю. Отже, невластивий склад для землі, як в подарунок. Я запитала, яка тоді функція золота для землі? Сонце, енергія в землі для збору в точках енергії. Точки, і в них збирається в одне ціле енергія двох сонць. До речі, ця інформація перекликається з моїм відео «Струм», теж в хроніках Акаші, до речі. Два сонця, те, що ми бачимо світило, а також те, що всередині землі, яке я бачила в своїх інсайтах під час запису, то, дивіться, сонце світить так, своїми променями на землю. Далі, із серединного сонця воно не промені йдуть, а різного ступеня, як, не знаю, як це назвати, тепло, не тепло, випромінювання, от таке воно через землю. І є точки, в яких воно прямо з'єднується, і в цих точечках по планеті розкидані оці золотенькі зернинки, або шматочки, там більші, менші, це не має значення. Смисл в тому, що воно є по всій землі в такій формі, у зв'язку з тим, що це перетин двох енергій, двох сонць. Далі, це концентровані точки, що позначають місця з'єднання двох світил під дією двох джерел. Нерівномірний фон, треба пряма взаємодія двох сонць. Тепло і вихід, тобто де тепло, вихід певний, певної частоти, мабуть, енергії, яка співпадає так, з сонцем. Тому так утворюється спорід, утворюється таке, що називають сплавом золота. Отак. Але енергетична складова, початок приблизно такий. Далі, що воно взагалі значить, золото? Що земля живе і функціонує як організм. Тоді я запитала, чи можна ці точки забирати, тобто ці золото, що ми шукаємо, злитки робимо. Можна, будуть нові, але майте на увазі, в усьому на планеті зосереджені скарби, різні енергії, їх поєднання. Ви теж так можете в собі поєднувати, концентрувати і управляти потоками енергії. Може той, хто сам в гармонії перебуває. До речі, це вже не перше відео, коли владики так кажуть, що речовини, все, що є, їхня дія відображають ті властивості, які має душа людини, людина сама. Далі.
Що дає оця енергія двох сонць, сконцентрована у золоті для людини? Коли співпадають частоти в одну спільну, тобто входять в резонанс, воно допомагає урівноважити два потоки. Один людини і Бога, як два сонця між собою. Промінець індивідуальний божественного потоку, той, що в людині, і абсолютний потік. Отак, я запитала, як це? І пішли такі слова. Трансляція, високе, злиття, засіб, посилення, допоки частоти відповідають одна одній. І тоді я запитала, як, ну, наприклад, як це зрозуміти наочно? Одягаєте золоту прикрасу і відчуваєте одразу прилив сил, це коли частоти ваші співпадають, радість, благородство і свою потрібність у цьому світі. Тобто ви розумієте, що ви маєте місце в цьому світі. Тут і зараз. І це посилюється із одяганням прикраси, тобто входять енергії в резонанс. Важливо слідувати серцю вчинках, інакше можна втратити ресурс, коли з розуму, з мислення логічне може увести від істини і полишити свої частоти власноруч. Я запитала, а коли так буває? З гордині, з можливостей мудрого благородства вхопити зверхнє над іншими людьми, почуття, що в інших немає того, що є в тебе. Кожен проходить свій унікальний урок. Ви всі потрібні. Зовні не завжди показані істинні речі. Зосередь увагу на те, що відчуваєш в ту мить у глибині серця. А правда така. Ми всі єдині, як пальці руки, частини одного тіла, органи, що становлять повний склад. На цій основі повертайся на свої частоти. А якщо людина не співпадає по частотам із золотом? Золото тоді служить просто прикрасою для тіла і его. Воно мовчить, чекає резонансу як наказу. Стан людини. Тільки він розбудить зі шматку металу ту дію зосереджених променів двох світил. Я запитала, а чи може золото принести зло? Ну, я частенько чула таке в реальному житті, такі слова, твердження. Зло робиться свідомо, умисно, з вектором. Золото – це просто інструмент, предмет. І чи треба чистити золото, ну, прикраси після носіння або передачі від однієї людини до іншої, наприклад. Від чого? Від людського стану енергія, яка мовчить. Дайте спокій, час, відпочинок, якщо з людини до людини, по відчуттях вдягайте.
І тут, до речі, інформація перекликається з моїм відео про воду, що всі ці як неживі, які ми вважаємо речі, вони переймають стан людини. Людина керує, впливає станом своїм на стан речей, а не навпаки. Я запитала про магію, там, закляття, заговори на золоті, чи бува таке? Все, що є, дано як інструмент людині. Випадковостей не існує. Програма діє через будь-яку річ, предмет, якщо у полі вашому є причина, борг потребує сплати, відпрацювання, то вам не уникнути уроку. Чуже, що спатиме для вас, кожна дія має своє призначення і свого адресата. Бійтеся не золота, а страху з розуму, що зупиняє вас від проходження того уроку, який виводить вас на вищі частоти, вашу душу, що співпадають із золотими. Ну, така відповідь була з повагою владики. От така ще одна грань додались такі знання про золото із хронік Акаші. Дякую за увагу. З повагою до ваших душ.